Вайшампаяна мовив: зробивши спочатку поклоніння моєму вчителеві думкою, розумом і спогляданням, ти, вшанувавши всіх двічі народжених й інших учених людей, я розповім повністю про те, що склав великий ріші, знаменитий у трьох світах, мудрий В'яса, обдарований невимірною силою. І ти, о царю, є гідною особою, досягнувши цієї можливості, щоб вислухати це оповідання про нащадків Бхарати. Веління вчителя, щоб я розповідав, ніби підбадьорює мене. Слухай же, о царю, як виник розбрат між кауравами й пандавами, та як пішло життя в лісі, яке стало результатом гри в кості з метою оволодіння кауравами царством, і яким чином виникла війна, що спричинила спустошення на землі. Про усе це я розповім тобі у відповідь на твоє питання, о туре з роду з Бхарати. Коли вмер батько пандавів, ті герої вернулися з лісу в свій палац. Дуже скоро вони стали досвідченими у ведах і в мистецтві володіти луком. І бачачи, що пандави наділені красою, силою й доблестю, що їх люблять городяни і вони використовуються щастям і славою, сини Дхрітараштри зненавиділи їх. Тоді підступний Дурйодхана й Карна разом із сином Субали почали мудрувати різні підступи для їхнього переслідування й вигнання. І дав тоді син Дхрітараштри отруту Бгімі, але герой Врікодара перетравив її разом з їжею. Іншим разом він, зв'язавши Бгіму Врікодару, який спав на самому березі, скинув його у води Ганги й повернувся в місто. Коли ж Бгімасена, син Кунті, прокинувся, він розрізав пута й вибрався з води, о Магараджо, не відчувши болю. І хоча чорні отруйні змії скусали все його тіло, коли він спав, нищитель ворогів не вмер. Бо при всім тім підступі велемудрий Відура виявився пильним, щоб протистояти їм і виручати пандавів. Подібно тому, як Шакра, перебуваючи на небі, доставляє щастя всьому живому, так і Відура постійно доставляв щастя пандавам. Коли ж Дурйодхана різними засобами таємними і відкритими не зміг знищити їх, збережених долею для прийдешнього, тоді він, улаштувавши нараду зі своїми радниками, Врішею, Духшасаною й іншими, дав з відома Дхрітараштри розпорядження збудувати смоляний будинок. Туди він вселив тих пандавів, обдарованих безмірною силою, і потім велів спалити довірливих вогнем. Тоді призначений за розпорядженням Відури землекоп звільнив їх. Врятовані завдяки таємному засобу, вони уникли небезпеки. Потім у страшному дрімучому лісі Бгімасена, обдарований силою, що вселяє страх на землі, убив у гніві ракшаса на ім'я Гідімба. Потім всі ті герої, мучителі ворогів, переодягнувшись у брахманський одяг, разом зі своєю матір'ю відправилися в місто Екачакру.
Там, заради порятунку брахмана, убивши могутнього ракшасу Баку, вони разом із брахманами відправилися в місто Панчалів. Отримавши в ньому Драупаті й проживши цілий рік, вони, мучителі ворогів, упізнані всіма, повернулися в Хастінапур. Тоді цар Дхрітараштра і син Шантану сказали їм: «Для того, щоб у вас із братами не могло якось виникнути розбрату, ми прийняли рішення оселити вас у Кхандавапрасті. Тому ви, забувши гнів, відправляйтеся на проживання в Кхандавапрастху, велелюдну й пересічену гарними великими дорогами. І згідно із цим велінням пандави разом з усіма своїми друзями відправилися в місто Кхандавапрастху, узявши із собою різноманітні скарби. І там жили вони багато років, силою зброї підкоряючи своїй владі інших царів. Так, поставивши вище всього справедливість, віддані обітниці й правді, поблажливі, вони, пригнічуючи злих, посилювали свою дбайливість. І могутній Бгімасена скорив східну країну, доблесний Арджуна – північну, Накула – західну, а Сахадева, винищувач ворожих героїв, скорив південну країну. Таким чином, усю цю землю вони взяли під свою владу. Завдяки п'ятьом сонцеподібним пандавам, обдарованим справжньою силою, а також самому сяючому сонцю, на землі, здавалося, було шість сонець. І ось з якогось приводу цар справедливості Юдхіштхіра повелів братові своєму Дхананджаї відійти у ліс, і той прожив у лісі цілий рік і один місяць. Потім він відправився в Дваравату до Хрішикеші. Там Бібхасцу взяв собі за дружину лотосооку й солодкомовну Субхадру, молодшу сестру Васудеви. І Субхадра, вельми задоволена, поєдналася з Арджуною, сином Панду, немов Шачі з могутнім Індрою, або сама Шарі з Крішною. Потім Бібхатсу, син Кунті, разом з Васудевою наситив у лісі Кхандаві поглинача жертв Агні. Для Партхи разом з Кешавою це ані трішки не було важким, як для Вішну, сповненого рішучості винищувати ворогів. І Агні подарував Партці чудовий лук Гандіву, два сагайдаки з вічними стрілами й колісницю із зображенням мавпи на прапорі. Потім сталося так, що Бібхасцу врятував там Майю, великого асура. І той збудував для пандавів чудовий палац, оброблений всіляким дорогоцінним камінням. Дурний підступний Дурйодхана забажав заволодіти ним. Тоді, обдуривши за допомогою сина Субали Юдхіштхіру на грі в кості, він вигнав пандавів у ліс на дванадцять років, і крім того ще один тринадцятий рік вони повинні були провести в країні таємно.
Потім, на чотирнадцятому році, вони зажадали своє надбання, але не одержали його Амагараджу. Тоді почалася війна. І, винищивши всіх та убивши царя Дурйодхану, пандави повернули царство, більша частина населення якого розбіглася. Така оповідь про тих, котрі були невтомні в своїх діях. Така оповідь про чвари, загибель царства Кауравів і перемогу пандавів.